Журналістам влаштували екскурсію в урядові гаражі. Спочатку показали авто, які обслуговують іноземні делегації.
С-класу Мерседес, кузов двісті двадцятий, шестилітровий. За, на зараз риночна вартість в районі двадцяти тисяч доларів.
У цьому гаражі стоять легковики, що їх використовували працівники секретаріату Кабінету міністрів. вісімдесят машин марки «Шкода» та «Фольксваген». Автівки ж колишніх високопосадовців показали в останню чергу. А ось це ві ай пі-бокс. На цих «Мерседесах» їздили колишні віце-прем'єри та прем'єр-міністри.
Два Мерседеси, хто їздив? Е, Служба Арбузова їздила, е, віце-прем'єр Грищенко і е, охорона Арбузова, джип.
Загалом автопарк легкових авто Кабінету міністрів налічує сто сорок машин. Половину з них планують продати на аукціоні на початку червня, які саме визначить інвентаризаційна комісія.
Ми провели е, попередній е, моніторинг, і десь попало в той список біля е, двадцяти мерседесів. Вони, з, як кажуть, з любого боксу, із цього, за винятком дипломатичних. Так?
Суму, яку планують виручити від продажу автопарку, поки що не називають, як і стартову ціну. Список оприлюднять після п'ятнадцятого квітня, коли вартість кожної машини оцінить експерт та погодить фонд держмайна.
Ми робимо оцінку для того, щоб, ну, стартувати з якоїсь експертної оцінки, а далі буде пропозиція, от десять, двадцять чи сто людей, і буде казати хтось, що я хочу купити машину, на якій їздив Азаров, заплативши вдвічі більше, ніж вона середньостатистично на ринку коштує.
Крім того, економитимуть на бензині та ремонті. Торік на обслуговування автопарку чиновники витратили понад сорок мільйонів гривень. Заощадити на цьому планують половину. Незадоволені оптимізацією хіба що водії, адже вони можуть опинитися без роботи.
Нас больше всего интересует в этой ситуации, как поступят, потому что все разговаривают об автомобилях, но как-то мало о людях, которые работают здесь.
Крім автівок урядовців, розпродати хочуть також машини Верховної Ради та адміністрації президента. Олена Сіренко, Олександр Кисельов, «Соціальний пульс».